Якщо не клює риба, якщо вона дуже пасивна, то став натуралку. О, в натурі! Оце добазарився. Йо-моє, це хоч не моя моторна лодка горить. Всім салют, з вами Макс. Ну що, друзі, як вам погодка останнім часом подобається? Бо мені щось взагалі дуже не подобається. Коротше, діла у нас такі. Недавно були перші заморозки, і я вирішив поїхати половити щуку. Думаю, така погода, іменно щука повинна зреагувати дуже класно. Ти виїхав я на риболовлю, проплавав шість годин і отримав два просто таких пасивних клювання, що, ну, я раніше такого не відчував. Просто твічиш воблером і на паузі чуєш легеньке-легеньке, така підтяжечка, легесенька просто. Підсікаєш і, звісно, нічого немає. Ай, була покльовка, була покльовочка. І е, реалізував на цій риболовлі всього-навсього одну щуку, кілоху, на рудру Маттайгері і все. Є, є, є. Дуже <laughs> довгожданна щука. Яка вона пасивняча, я не розумію просто. Вона навіть, ну, не така бойка, як завжди. Ну, може зійти, звісно. Так, іди сюди. Отака. Хух. Як я її довго ждав, друзі, ви собі не уявляєте. Я перепробував буквально, мабуть, все, що в мене є. Просто все. І великі сто тридцяті поставив, вже отак кожний ставлю і пробую. І ось тільки на рудру біркінговську вона проявила свій інтерес. І то дуже-дуже, коротше, так пасивно, що я думав, що то водорослі. Я навіть не знімав відео, включив тільки вже по факту. Обережно зніму. А, ну, на сопельці, на сопельці трималась. Я там з нею грався, водив, хотів вже, щоб вона зійшла. А вона така настирно не захотіла. Так.
Да. Але ну така якась вона була просто, ну, така покльовка єлі-єлі і взагалі не бойка. Ви бачили самі, що під лодкою вона себе вела взагалі ніяк. Тому я тепер перевірив і знаю, що така різка зміна погоди впливає на рибу не дуже класно і не дуже добре вона відзивається. А сьогодні вже у нас погода нормалізувалась. Зранку холодно, до обіду більше сонце роздупляється. Я сьогодні трішки так поспав, звісно. Не рибацький в мене виїзд получився, не вранішній. Зараз всього-навсього дев'ять годин. Тому збираємо комплект свій і лупимо. Дивимося, що сьогодні у нас вийде і що сьогодні буде. Вам гарного перегляду, мені кайфової рибалки, так що let's go. Я забув свій якорь, і нас буде носить по воді ось так в різні сторони. Тому сьогодні така моя доля, безякорна. Я зараз ще попливу в свою ничку, там, де я залишав дуже-дуже давно колись якорьок. Але не факт, що він там буде. Так, комплект я вже зібрав. Заряджаю хардмона нуль сім. Ну постривай. І зараз покажу вам, що у мене по воблерах. Так, що я з собою сьогодні набрав? Силікон. Тут у мене віброворми, віброфети і німбли. Це так, там, железяк трохи і маленьких воблерів, але це не основне. Великі приманочки у мене тут знаходяться. І так як я на минулій своїй риболовлі обірвав свого кавуна, вирішив замовити отакого інквізитора кавунячого. Подивимося, замінить він мені орбіта чи ні. І разом з цим інквізитором купив ще дуже по сладенькій ціні, прям ну просто по сладенькій. Монтеріка дев'яностого і глайдера. Глайдер X, верніше, сто п'ятого. Все Strike Pro. Тому такий у мене сьогодні набор. І на зворотній стороні там вже сто тридцяті приманки і один інквізитор завалявся. Тому такий набор, я думаю, він буде сьогодні гасить. Звісно, якщо нам сьогодні водойма допоможе це зробити, треба брати якийсь трофей, стопудово. Сьогодні настрой такий трофейний. Погнали. Найшов я свій якорь, той, що ховав колись, але він в таких будяках. Зараз якось постараюсь його звідти достати. Ось він радійний. Ще й з вірьовочкою, та. І це ж зараз буде зовсім друге діло.
Текс. Ну, нічого. Помиєм, може. Тичок дуже мілкої гниди малої. На карася. <laughs> Прям такий тик. Щось вона, походу, не дуже роздуплилась. Дуже похоже на те, що я вже колись їздив сюди і отримував такі покльовки. Ще не відійшла, чи ще вона не перестроїлась, не запрограмірувала себе на зимовий період. Таке тільки що знову так само, тільки туц. Щось не йде у мене нічого. Якраз так сонце за хмари заховується. Я хочу поміняти карася на, не знаю. Хай там буде не рудра шумова, а влуплю сюди орбіта. Може, вдасться якось хоч розловити, а то вони в мене нові лежать. Я їх бережу просто капець. Після того, як щука зрізала мені із скруткою орбіта сто тридцятого. У мене була скрутка п'ятнадцять сантиметрів. І щука її ковтнула просто, різанула, то у мене така боязнь ставить дорогі приманки. Хоча, якщо судьба, то судьба. Ого, хлистанув. Не знаю, як вона буде відзиватися, бо я помітив, що більше клювань все-таки на шумові приманки. А орбіт він такий тихач. Залетіла одна. На викиді прямо. Як я тебе довго ждав. А як вона так? Вона щось чи підбагрилась? А ні. Все дуже чітко. Все дуже чітко. Фух, як я тебе довго ждав. І знову ж таки, друзі, гляньте, вона ну ніяка. Ні брикається. Ніде нічого, як наче трошечки шокована ситуацією, яка зложилась <laughs> тільки що. Так, зараз я її ліпгріпчиком. Фух, є. Є такий момент. Як я її довго шукав, дивіться. дванадцять п'ятдесят. Це просто жесть. Це просто жесть.
Але розловив я цей воблер. Кайф. Перша риба просто за максимально дуже довгий час. Ну, я не знаю, з дев'яти і майже година, без тридцяти година я плаваю, отримав тільки одну покльовку на карася. І ось отакий шнур. Я надіюсь, що вона зараз після обіду трошечки роздуплиться. І я візьму не одного такого щупака. Но факт в тому, що орбіт розловлений сто тридцятий. І це хорошо. Тому будемо зараз відпускати цього шнура і ловити далі, і надіятися просто водяного молить всіма силами, які є, щоб він нам дав що-небудь поярче. Хірургія. Тут гачечки, ребята, дуже-дуже гарні. Я в цьому воблерові насчет гачків впевнений, тому що ну, вони тут просто порядочні. Це сюди. А це сюди. Пока. Давай, позови там кого-нибудь нормального такого, хоча б трьошечку. Пока. Фу, вона ніяка, бачите, вона не брикається. Такі, як минулі. От минулі щуки були капець які активні, що аж засадила мені тройник одна в ногу. Оце таке. І з цього можна зробити висновок, що сьогодні в пріоритеті у пасивної щуки натуралочка. Бо був тичок на карася натурального, на орбіта натурального реалізували тільки що одну. А от на кислотень взагалі щось не хоче. Ну, мене устраює і такий розклад, тільки аби ще, ще, ще. По відчуттях, до речі, сто тридцятий орбіт твічиться доволі легше, ніж сто тридцята копія на рудру. Ним набагато спокійніше. Ну, то, тобто менше зусиль придаєш, можна робити не такі сильні ривки. Є таке ще поняття, з цією палкою я поняв, що таке, як перетвічать воблер. Це, тобто, задати йому занадто дуже сильний удар, і він тоді взагалі кульбіти якісь такі круті не. Так, рівно година. Пливу зараз на берег, бахну запашного какао з бутербродиком, дам щуці переосмислить її поведінку, щоб вона переосмислила трошечки і поняла, що робить велику помилку, що не клює сьогодні. Клювати надо. І запливем іще раз, годинки так, на три до третьої години, я думаю. Я не отсижу свою п'яту точку на цій дошці і попитаємося по другій тактиці половити натуралкою під Очеретами, всіми очеретами. Я думаю, буде щука, вона просто повинна бути. Так що лечу я на бережок перезапуститися. Якорь у мене ж модний ось який. Не хватило мені вірьовочки, щоб <laughs> нормально мене заякорила. І прийшлось трошечки відрізати шнура свого один і два в Японії. До речі, нормально так тримає, можна використовувати як більєва вірьовка. Накрию зараз собі міні-поляну, перезаряжусь і будемо двіжувати далі. Так що, як завжди, друзі, п'ю за ваше здоров'я, племінників вам, внуків і всього самого-самого хорошого. Ммм, какао яке добре. Хтось щось запалив, обертаюсь, думаю, йо-моє, це хоч не моя моторна лодка горить. А тоді підходжу і згадую, що в мене то мотора на лодці немає. Слава Богу, все нормально. Спасибо, що надиміли тут. Щука і так чумна, а зараз вообще надихається, буде в коматозі. І саме головне, що я не бачу ні виходів, ну, буквально ось тільки, оце перший виход в кушерях, що я побачив. Не в кушерях, а в цих, яких, в бамбукові цьому. О, в натурі! В натурі! <laughs> Оце добазарився. Оце добазарився один. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти шо, полегше, детка. Будем тебе зараз паркувати. Ані взялась за сопельку. Йо-майо! Та ні, не угадала ти сюди. Фух! Хух-хух-хух! Фух, щось я аж трішки перенервничав. Хотів розказати вам, що не, немає виходів, і пожалуйста. Ось тобі і виход. Є іще один шнур. Оце й базарнув, що не клює. І зразу, оце через те, що я випив какао добренького, із бутіком, із ковбасою, варенкою. І ось, будь ласка, є шнурсель. Я думаю, тут, кстати, пузо яке. Наїжене, не голодна ти, значить.
Підочеретна тактика спрацювала на диво. Натуралочка теж спрацювала. Якщо слідувати такій логіці, то якщо не клює риба, якщо вона дуже пасивна, то став натуралку. сто тридцятий, сто десятий ось інквізитор, більш шумовий, ніж сто тридцятий орбіт, спрацював. Перший закид з інквізитора і, будь ласка, є отакий шнурок. Я думаю, тут менше, ніж кіло, але оце приємно. Після обіду трошечки риба все-таки роздуплилась. Фух! Брейкданс. Рудра в шоці. Так. Якось треба швиденько. Так. Один є. І це йде. І це йде, де, де, де. А ось. Фух. Алілуя. Все, пока. Бо у мене на тебе нервів не хватить скоро. Коматозна. Ні, ну вони щось якісь сьогодні в'ялі. Ось крючок, будь ласка, китайський. Ловіть після цього на китайські гачечки. Дуже класні, дуже надійні. Не повторяйте за мною ніколи. Зблизька вам, будь ласка. Що робить щука із дешевими китайськими гачками? Це просто жесть. Так що не робіть, як я, лучше поставте і купіть більш дорожчий гачок, чим китайський. Ось вам і натуралочка інквізиторна. Вигнуть оцей гачок, хоча б привести йому якийсь вид нормальний, то, а то не дуже з таким гачком ганять. Класно. Мабуть, я йому вже нічого не зроблю. Представте, скільки там сили, що воно оце робить з ним таке. Зробіть собі таку звичку після кожної щуки перевіряти повідець, особливо якщо він у вас хардмоно або флюр.
Провірили і все далі, бо це може вам спасти майбутній ваш трофейчик, який влетить, який не зріже так скоро. Я взагалі дуже часто в коментах читаю, що якщо щука в ставку є, то вона буде клювати на будь-що. Це сто відсотків так, правда, але і навіть на таких водоймах є в щуки дні, які вона не клює, і на будь-що ти її не зловиш. І от саме в такі моменти треба підбирати ретельно приманку, підбирати, як її провести, як її подати, і взагалі просто знайти ту щуку, де вона стоїть, щоб просто під ніс ось сюди кинуть їй цього воблера, щоб вона його побачила. От як бачимо сьогодні, от, наприклад, равномірочка не працювала, був один тичок на початку і все. А кинув і на паузі залишив отакий воблер, щоб вона його побачила отак, то може вона тоді і клюне. Раніше взагалі я не так часто рибачив, як зараз. Я просто захотілося мені там раз у місяць поїхати, покидати спінінг. Я поїхав. А зараз у мене є мотивація знімати щось для вас. Мені просто дуже сильно подобається, коли ви коментуєте відео, коли щось хтось мені радить, коли навпаки пише якусь нісенітницю і можна йому щось у відповідь написати. І тому, коли отак дуже часто виїжджаєш, робиш певні висновки. Які я висновки зробив із оцих останніх виїздів? Ну, перше, це що різка зміна погоди, мабуть, не треба їхати на рибалку. І, мабуть, в наступний раз після е, різких морозів, які тільки-тільки прийшли, я не поїду на рибалку. А все-таки подожду, поки погода устаткується. Може, для когось це вже стало як істина, але для мене, як для новачка, в цій важкій роботі рибальській, я тільки для себе це відкриваю. Відкриваю на власному досвіді, і може для вас це теж стане прикладом. Взагалі б хотілося б вам показувати більше риби, більшу рибу, але поки що маємо, що маємо. Мій трофей десь тут плаває. Він, мабуть, я його, надіюся, його зловлю в цьому сезоні. А зараз буду пливти на берег, мить оце все благополуччя <laughs> і складати лодку. Друзі, вам би хотів подякувати, що додивляєтесь мої відоси до кінця. Хай вони і такі не дуже сильно рибні, але мені дуже приємно, що ви лайкаєте, коментуєте. Це просто кайф. Гарного дня, гарного вечора вам і до зустрічі на рибалці. Goodbye. А якорьок я зараз знову заховаю на чорний день, щоб не було такого, як сьогодні. Отам ово.